Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди. І сьогодні я вам хочу розповісти, що класного я начитала у лютому. Насправді це така от стопочка книжок. Фактично все це художня література, тому я вирішила не тягнути кота за причинне місце, а одразу ж вам розповісти про своє враження, без якогось аналізу, без якихось таких от розумних речей, а просто розказати свою суб'єктивну думку про оцей стосик книжок. Отож, почну з єдиної нехудожньої книги в цьому списку, на яку я не зніматиму окремого огляду. Останнім часом, я думаю, ті, хто уважно дивиться мій канал, ті побачили, що я на усілякі нон-фікшн книги, які, як на мене, дійсно класні, круті і цікаві, знімаю окремі ролики. До прикладу, як було з книгою «Диво п'ятої ранку», тут вам залишу посилання на цей ролик. Так от, на цю книгу я окремого ролика не знімала. По-перше, тому що відео про прокрастинацію у мене вже є, пам'ятаєте, куди треба натиснути, аби його переглянути. А по-друге, тому що ця книга мені видалась не настільки корисною в плані практичних порад. Я в жодному разі не хочу применшити вартості цієї книги, просто хочу сказати, що тут будуть практичні поради, але вони доволі такі загальні, тобто от просто вам їх транслювати нічого не дасть, поки ви не прочитаєте всю книгу. В чому ж тоді сіль цієї книги? Ця книга розповідає про прокрастинацію, думаю, ви вже знаєте, що це тоді, коли ми відкладаємо якісь важливі нагальні справи на потім, або замінюючи їх неважливими справами, або взагалі просто лежачи і дивлячись в стелю. Тобто, от таке. Це не лінь, це зовсім інше явище, називається воно прокрастинація. Так от, автори цієї книги, насправді перше видання, перша редакція цієї книги вийшла ще у 80-х роках. Тобто, кістяк цієї книги – це книга 80-х років, що мене дуже сильно підкупило, тому що, от так досліджували ще тоді це явище. Так от, автори почали досліджувати саме підвалини, тобто чому ми безпосередньо прокрастинуємо. А тут буде дуже багато про психологічні підґрунтя прокрастинації, про дитинство, про те, як певні якісь сценарії розвитку подій ми запам'ятовуємо ще з дитинства. Про це теж буде в цій книзі, і саме тому мені стає зрозуміло, чому я прокрастиную в одних випадках, а в інших ні. Я скажу чесно, мені було цікаво. В деяких моментах автори розжовували ті речі, які насправді і так зрозумілі, хоча who knows, можливо, вони зрозумілі мені, комусь іншому ні. Тому за це не беруся якось шеймити авторів зайвий раз. Просто хочу сказати, що були такі моменти, коли я читала сторінку за сторінкою і думала, навіщо мені це, я це знаю, давайте далі вже кудись підемо. От. Але загалом розбираються якісь такі психологічні штуки, да, тобто якісь такі теми, чому ми прокрастинуємо, як, до прикладу, певні якісь помилки в вихованні чи інші якісь закладені штуки на нас впливають в майбутньому. Насправді дуже цікаво, тобто це правда цікаво. Що стосується практичної сторони, тут є поради, але вони Знову ж таки, як на мене, дуже загальні, і вони мені дуже перегукуються з тим, ну, якщо ви зараз погуглите, як позбутися прокрастинації, або подивитесь мій ролик, то по великому рахунку прийдете до того самого. Але, тим не менш, цю книгу я рекомендую тим, хто хоче розібратися в собі, і тим, хто дуже любить це, знаєте, таке копання в собі, тим, хто хоче зрозуміти, чому він прокрастинує. Тому що зрозуміти причину – це вже можливість подолати наслідки, тобто саму прокрастинацію. Якось так. Тому книгу от мене 65 на 35. От так для мене ця книга пройшла по корисності. А далі переходимо безпосередньо до художньої літератури, і перша з них – це «Добре в ліжку» Дженіфер Вайнер. Насправді це така цікава, легка книга, як на мене, це ідеальний спосіб якось провести свій вечір за чашечкою кави, з книжкою, в ліжку, з пледиком, тобто, ну, якісь такі штуки. А книга розповідає про жінку, яка, в принципі, жила собі і не тужила, працювала на посередній роботі, жила своє посереднє життя. До тих пір, поки її колишній хлопець, з яким вона так якось дивно розійшлася, не написав колонку, статтю про те, що як це любити важку жінку. Словом, важка мається на увазі товсту жінку. І оскільки наша головна героїня мала зайву вагу, ця стаття її дуже сколихнула, і вона почала робити ряд якихось штук для того, аби змінити своє життя. Під рядом якихось штук я не маю на увазі сіла на дієту, просто намагалася повернути колишнього, я думаю, всі дівчатка проходили через цей етап, намагалася розібратись в собі, намагалася, ну, схуднути теж як варіант. І, власне, те, до чого це призвело, читайте в цій книзі, тут буде дуже багато дійсно класних моментів, тобто я була в захваті від того, що я читала, тому що були дуже такі нестандартні повороти, тобто це незвичайна історія про гидке каченя, яка стала красивою. Ні, в жодному разі. Це доволі реалістична історія, тут буде дуже багато таких нетипових ходів, які зовсім ніяк не схожі на оці хеппі-ендівські сюжетики про любов, які ми з вами знаємо. Тому от книга, яка мені дуже цікава. Я читала в багатьох відгуках, що вона по настрою дуже схожа на щоденник Бріджит Джонс, але я з тих людей, які не дивилися і не читали щоденник Бріджит Джонс. Господи, боже мій, говорити, коли ти повний рот металу, трошки складно, я думаю, ви мене пробачите. От, я не знаю, наскільки ця книга співвідноситься з щоденником Бріджит Джонс, але тим не менш, мені вона сподобалась. Тому, ну, не ставте на якихось дуже великих надій, тобто це вам не якесь серйозне чтиво, але от для вечора от таке. Наступна книга – це «До музики» Кетіль Бьорнстад, і насправді це от дійсно цікава книжка. А от тут варіант, коли ви зупиняєтесь, щось продумуєте, якось аналізуєте, якісь такі штуки. Взагалі книга про що? Книга про книгу написав нідерландський автор. Це, думаю, важливо сказати, тому що те, як подається текст, те, як написаний текст, так, ну, має значення від того, звідки, власне, автор родом. Так от, Книга розповідає про музиканта, його звати Аксель, у нього дуже-дуже непроста сімейна ситуація. У нього померла матір за дуже непростих умов. Аксель, як і його мати, закоханий в музику. Він любить музику, він покидає школу заради того, аби стати піаністом. Книга про те, як цей Аксель встановлюється, як проходить його становлення як музиканта, як проходить його соціалізація в суспільстві, як він намагається знайти відповіді на дуже непрості дорослі запитання. Тут буде дуже багато про пристрасть, про любов, про правильно і неправильно. В книзі буде дуже багато якихось речей, які в мене, ну, так якось викликали питання, але відповіді на них я не могла знайти, тому що, ну, є певні якісь питання, на які відповідь не так легко знайти. Коротше, книга цікава, я йшла далі, ніж сюжет, тобто я думала про речі, про які не було написано в сюжеті, тому що мені хотілося продумати цю історію, продумати історію цього підлітка, який от намагається знайти себе в такому непростому суспільстві і в такій непростій професії, як піаніст. І мені здається, що я зараз намагалася всіма силами просто перекричати сусідських псів, які гавкають завжди, коли я знімаю ролик. Раніше там був один пес, тепер їх два, і вони скаулять ще веселіше. Уху! Наостанок книга, яку я просто проковтнула за один день, і яка в мене залишила, знаєте, такі дуже непрості думки і непросте враження. Це татуювальник Аушвіцу Гізер Морріс. Почну з того, що я нічого на цю книгу не ставила. У мене є певний бекграунд з цими історіями, тому що я в свій час дуже багато читала про Голокост, дуже багато читала як і нонфікшн літератури, так і художньої літератури, і в мене склався певний стереотип. Прочитавши певні книги, мемуари людей, які перебували в Аушвіці, і прочитавши, до прикладу, того самого хлопчика в смугастій піжамі, я для себе визначила, що книга, де більше художнього напилення, ніж реальності, для мене є низькосортнішою, ніж книга, власне, спогади. І коли я брала татуювальника Аушвіцу, я вважала, що це буде книга з більш художнім напиленням, тому от читала її якось так, знаєте, не так серйозно, як би можна було, та? Тобто не звертала уваги на певні якісь моменти. Власне, про що книга? Книга розповідає про татуювальника Аушвіца, його звали Лаві, і він, власне, теж в'язень Аушвіца, але от з цієї привілейованої касти, тобто він має певні якісь привілеї, і от, власне, в Аушвіці він закохується в дівчину, у них трапляється любов, наскільки це, звісно, можливо в таких звірських умовах трапитись любові. Він намагається полегшити не тільки собі життя, але й свої кохання.
В книзі буде дуже багато моральних питань, тому що, до прикладу, той самий Лалі робить певні якісь вчинки, які в нормальному суспільстві, мабуть, засуджувались. Але з іншої сторони, він в Аушвіці, і те, що він робить, це спосіб виживання. Тому, відповідно, у мене до нього жодних претензій, як таких, бути не могло би. І мені здається, жодної адекватної людини, яка розуміє, що це історія про виживання, а не про чесноти головного героя, я думаю, ну, це усвідомлює. Окрім того, в чому нюанс книги? Книга задумалася як сценарій, і насправді мені не вистачило, і чому я, власне, до книги поставилась несерйозно спочатку? Тому що мені не вистачило художності. Тобто тут є такі моменти, які насправді, знаєте, дуже драматичні. Тобто, коли головний герой бачить вперше, як забирають цілу групу до газової камери, це буквально абзац. Я розумію, що якби це було кіно, це було б прекрасно знятий там кадр, але це книга. І абзацу дуже мало для того, аби передати всю глибину емоцій. І, відповідно, коли я читала книгу, да, ще не зовсім вкурюючи, що це реальніше, ніж я собі думаю, тобто історія реальніша, ніж я собі думаю, я прочитала цей абзац і подумала, ну, типу, ну ок, типу, забрали людей в газову камеру, класно. Тому от така от історія, тобто не зовсім та художня подача, не настільки книга обрамлена художньо, для того, аби можна було відчути всю жесть, про яку, власне, в книзі написано. Тому от за це візьміться до уваги, тому якщо у вас класна фантазія, домальовуйте собі самостійно, бо домальовувати є що. А я думаю, хто знайомий з історією Голокосту і Аушвіцу, знає, про що йдеться мова. Так от, історія реальна, тобто це реальний татуювальник Аушвіцу з його реальним коханням. І більш того, коли я дочитувала цю книгу, у мене просто тремтіли руки, що книга насправді з хеппі-ендом, наскільки це, звісно, можливо в умовах Аушвіцу, да, в умовах цієї історії. Тому що Лалі, наш головний герой, вибрався з Аушвіцу, він зустрівся зі своєю майбутньою дружиною та коханою жінкою, з якою він закохався в Аушвіці, з якою у нього було кохання, і вони одружилися, прожили, наскільки це можливо, щасливе життя, народили сина, і, власне, от Гізер Морріс записувала його історію, його певні якісь обривки, які він розповідав, певні якісь сюжети, записувала за ним вже наприкінці його життя, і все це вилилось в ось цю прекрасну книгу. Загалом, по враженням, не знаю. Ну, тобто я не можу судити, тому що, з однієї сторони, мене трохи збентежило те, як мало тут було художності, тобто я розумію, що цю історію можна було передати трошки по-іншому. З іншої сторони, це задумувався сценарій, тому жодних претензій. Ще з третьої сторони, вдягати в зайві епітети, порівняння, метафори, такі речі, Теж, ну, не знаю, як би це було б доречним. Тому, не знаю, для мене ця книга точно залишила слід. Тобто я точно її прочитавши, можу її радити як один із взірців того, як можна написати про Аушвіц, але сказати, що це, ну, коротше, непросто. Я просто рекомендую вам прочитати цю книгу, скласти своє персональне враження. Я думаю, я оці такі аспекти вам прояснила, чому в мене сумніви, чому я не знаю, наскільки ця книга мене зачепила, але от точно вона мене зачепила, це я вам можу сказати 100%. До речі, я планую зняти відео, щоб почитати про Голокост. Якщо вам буде цікаво, дайте мені про це знати, тому що після цієї книги я зрозуміла, що я хочу, ну, там, якимось одним роликом обрамити там 1, 2, 3, 4, 5, назвати декілька книжок, які мені здаються на цю тему цікавими і дійсно художньо наповненими, якщо мова буде йти про художню літературу, або цікавими і дійсно правдивими, або пояснюючими якісь аспекти, якщо мова буде йти про нонфікшн. Власне, якось так. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Сподіваюсь, ви до кінця цього ролика звикли до моєї трошки дивної дикції. І, власне, це все, що я прочитала в лютому. Сподіваюсь, щось для себе ви побачили цікавого. Що ви прочитали такого дивовижного, з чим хочеться поділитись, було б цікаво дізнатися. Власне, наразі це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі!